Так, друзі, привіт! Будемо переглядати книги. От, прийшов я сьогодні. Здали таку не дуже велику кількість, але різнопланова література. Я вже так в'язочки порозв'язував, підготовив. Є все, що хоч. Ну, розпочнемо ось такої ось книги. Реальність. От бачите, трошки лежала вона, деформувалася. От така от книга. 91 рік. Так, щось не фокусується. Ага, бачу, 91 рік. Ось так. Далі беремо ось такі ось тренажери в спорті. От. Можливо, хтось щось цікаве для себе, друзі, побачить. Ну, в описі до каналу є номер, як зі мною можна зв'язатися з приводу книг. Ось так. Сьогодні буде відео <clears throat> література така широкого плану, можна сказати. От, в різному стані, звичайно, ось є такі ось нюанси. Зоологія з основами екології. Ось так. Ой. <clears throat> Штатив. Так, 90-й рік. Ну, на таку тему в мене вже попадались деякі книги. Так, далі дивимось. Карточні ігри. Карточні ігри. Ось так. Комбінації і правила різних карточних ігор. Зараз всі на телефоні грають в карти. Так. От така от сексуальна гармонія в супружеської пари. Ну, показувати, мабуть, не буду. Да, бо там такі, вон, бачите, які там <clears throat> малюнки. Ну, якось з наукової точки зору, щось там Харків 96 рік. Кому не вистачає гармонії, звертайтесь. Є тут такий ось цікавий посібник. Так, це у нас дитяча література. Бібліотека піонера. Знай і умій. Так, друзі птахів. 76-й рік. Ось так. Тут про рослини бачу різні. Це серійна книга, здається, виходила така серія. Ось так. Може, в когось які книги були. Ось це цікава книга. Я таку вже продавав.
Продавав по шахах. <clears throat> Колись була вона в бібліотеці, бачу. От. Зимою я. Ні, так, зимою я знаходив. Здається, ще й каналу не було. Ось. Ну, знаю, що дуже цікава, така цінна річ. Так, далі дивимось. Олена Пчілка. Годі, діточки, вам спати. Ну, така ось малоформатна книжечка. Такі ось малюночки. Веселка видавництво. Дарчий надпис. Так, художник Іван Литвин. Веселка, 91 рік. Ну, такий шрифт, бачу, як для діток такий. Великий. От пчілка, до речі, мені ще ні разу, здається, і не попадалась. Це перший раз. А такі от тут малюнки, пісеньки, оповідання. Ну, ось так. Так, далі беремо. Я тут поставив так, трошки достаю. Казки Буковини. От. Гарне таке оформлення. Корінець. Казки Буковини. Не пам'ятаю, здається, попадалась мені. <clears throat> Вибачте. Так, видавництво Карпати Ужгород, 1973 рік. Стан непоганий. Стан непоганий. Так, цікава книжечка. Так. Хлопці сіють жито. Лідія Компанієць. Бачите, списана книга була. От. Ну, за оці от там різних в радянський час дуже багато жінок писало, але мало щось таке дійсно гарне. Там прямо вони сиділи в таких кабінетах і особливо дитячу літературу багато штампували, як не знаю, як гарячі пиріжки вони ту літературу, а якісної з неї, ну, не дуже так і багато. Так просто цікаво подивитись там на видання різні. От. Тут, бачите, вони віршики якісь такі от речі. І кольорові ілюстрації присутні, і чорнобілі. Не знаю я, хто це. Може, ви знаєте, пишіть. Так. Далі будемо дивитись. Так, далі у нас ідуть, ось бачу щось про птахів. Ось такий короткий. Ух, як оформлений корінець гарно. Пірячко таке. Определитель птиц.
Цікаво. Так, це у нас видавництво «Наука», 1978 рік. До речі, раніше не знав. Почув я, здається, десь в коментарях у когось, чи від Юрія Стадничука дивився його якесь відео, що коли ось так ось в рамочці, це означає, що людина вже померла. От, є так буває редакція, і там пішли-пішли, хтось там дві в рамочках. Раніше не знав. Це на час, я так розумію, коли видавалася книга, редагувала ця людина, а коли вона вийшла, вона померла, і це означає, ось що в рамочці, що людина померла. Ось такий ось факт. Не знаю, може, ви й не знали теж, не звертали увагу. Я раніше звертав увагу, мене якось цікавило. Думаю, чого воно в рамочці, а ось так. Трагічний такий факт, можна сказати. Така малоформатна книжка, карманна, можна сказати. Ну, воно й зрозуміло, для того, щоб можна було. Так, охорона і приваблювання птахів. Корисних, отак, 53-й рік. Цікаво. Цікаво. Так, також бібліотечна книга, 53-й рік. Десь списували, хтось як міг забирав. Хто цікавиться птахами, ну, цікаво. Є в мене деяка кількість книг, мабуть, уже з десяток про птахів. Ні одної ще в мене ніхто не забрав. Ну, треба знайти людину, яка цим дійсно цікавиться. Так, юний риболов. Це вже таке рибальство. Багата така бібліотека по ремеслах різних. 87-й рік. Хтось цікавився. Азбука спорта. Таке, як більш дитяче так видання. Як для дітей. Ну, як для дітей, підлітків, мабуть. От. Так, далі. Ось тільки мені попадалося. І точно таку я продавав уже. Крилаті вислови в українській літературній мові. Мені ось попалась в зеленій палітурці, <clears throat> але там є нюанс, трохи пліснява побила. Ця вже в такому, бачите, непоганому стані. Далі. Грязненька така, пилюці. Прислів'я та приказки. Природа, господарська діяльність людини. Українська народна творчість. Так, тисніння ось таке. А, підмочена вона трохи. 89-й рік, наукова думка. Трошки десь її хтось підмочив. Ось так це виглядає.
Так. В сторону відкладаємо далі. Іде в нас знову риболовство, тільки більш уже сучасне. Все, що потрібно знати. Який це вже рік? Світ книги. Це вже 2005. Далі. Ось таке ось, дивіться. Ага. Риболовні любительські снасті. Також така тематична книга. Ось так. Який рік? 72-й, до речі, рік. 72-й. Так, далі у нас ідуть дари лісів. Так, трошки палітурка. А так гарно. Видання третє. Урожай, 83-й рік. Ну, багато випускали такої різної літератури. У мене сама популярна книга, мені вона три рази попадалась, три рази в мене забирали. Це зелененький такий травник. От дуже популярна книга. Якщо маєте, не викидайте. Люди шукають. Так. Защита, так, зрозуміло. Про гусениць різних. Так, далі. Знову дивіться, захист. Такий ось від болячок різних. Так, далі. Довідник з фітотерапії. Так, о, бачите, хтось щось тут собі вирізав. Вирізав. Так, далі у нас растіння в медицині. З'їж грушку і ісцілись, як то кажуть. Так. Далі дари отаких ось лісів. Так, 66 рік. Так, з фотографіями. Ну, по грибах різних травках, я ж кажу, виходило багато. Багато книг. Так, далі ще бачу тут про риби. Таку я знаходив, у мене вже, мабуть, їх дві є в різному стані. Риби наших водойм. Так, 81 рік. Так, відкладаємо трошки. Так. Довідник календар риболова. От, кажу, хтось колекціонував. Ой, відривається. Так, це у нас Мінськ, 1970 рік. І тут також різні риби, різна інформація. Сьогодні такий рибний день, можна сказати. Так. Травление растениями. Угу. Вот таке от.
Да. Так, далі <clears throat> покажу отакий ось трьохтомник Маркс і Енгельс бачу. Один, два. Бачу, що комплект. Зачитаний, друзі, дивіться. Так, зачитаний. Отакий ось комплект із трьох томів. Це якісь, мабуть, як вибрані труди. Також це шкільна якась бібліотека. Так, 80-й рік. <clears throat> Вибрані твори в трьох томах. Ось так. Ну, Енгельс, Маркс. Опа. Хтось також цікавився, тому що ось таку я вже <clears throat> знаходив книгу. «Діалектика природи». 69-й рік. Далі, ось таку книгу я вже продавав, Антидюрінг. Також, бачите, все бібліотечне, хтось з бібліотеки. 73-й рік. Антидюринг в мене вже купляли. Так. <clears throat> Так що також, друзі, навіть і така література буває комусь потрібна ще. Маркс, Енгельс, Ленін. Так, про комунізм. Так. <clears throat> Далі. Руська повість 19 века. Так, Гослітиздат бачу. Так, художня література. 1956 рік. Том перший. А в скількох томах? Не знаю. Том перший це у нас 60-х років. 60-х років. Ну, тут, мабуть, а ну давайте подивимося, хто сюди входить. Так. Мельников, Печорський, Успенський, Слєпцов і Славутинський. Ну, такі от письменники. Тираж 150 тисяч. Не знаю, чи є перший том. Ось другий. Так, далі. Книга Суворов в Петербурзі. Суворов в Петербурзі. 78 рік. Ось така. Далі. Єсенін вибрані. Так, вірші і поеми вибрані. Ну, Єсеніна видавали дуже багато. Так, таку знаходив вже Василь Минко. З криниці пам'яті.
Криниці пам'яті. 88 рік, Дніпро. Так, Фейхтвангер, іспанська балада. Ось так оформлений. Корінець цікаво. На поличці гарно. 59 рік. Так, якось треба в сторону книги, щоб вони не попадали на мене. Зараз, друзі, підготовлю деяку кількість книг тоді і будемо далі дивитись. Так, друзі, продовжуємо далі. Так, Енгельс, хтось крепчайше захоплювався. Бачите, того, що є така книга. Далі ось таких дві. Ой, ось таких дві брошури. А це однакові, да, мабуть, так. Отаких дві брошури. Та їх в кожному цьому, як то називали, красний уголок, чи як багато було. Так, це із серії "Радянський детектив". Це із серії "Радянський детектив". Там виходило книг, мабуть, з 20, з 25. Це Аркадій Адамов, 92-й рік. Так, далі дивимось. О, дивіться. Тільки знаходив. Ще одна книга. Ще одна книга. Книга гарна, до речі. <clears throat> Там був дарчий надпис, а тут немає вже. Ось так цікаво буває, тільки знаходив. Так, Пушкін. Пушкін ось такий. 87-й. Ага, це про Петербург. Вибрані різні твори. Так, дивимося. О, про Муссоліні. <clears throat> Та серія була, мабуть, диктатори. Диктатори. Так, Муссоліні. В 90-х роках, мабуть, вже виходило. 95-й. Так, далі дивимось. Так, ну, така книга "Блок". Зрозуміло. Так, ось така книга. Кіплінг, Мауглі, Малыш і Карлсон і Вінні Пух. Все в одній книгі. Але є нюанс, бачите, підмочена. Колись була. <clears throat> Так. 85-й рік. Такого видання ще не зустрічав, до речі. Так, знову Енгельс. Так. Такі ось казки за зарубіжних письменників. Також таку я вже знаходив книгу. Так. Ну, знаходив, тому що тираж 750 тисяч. Так. Роки війни. Грінченко. Попадалась неодноразово.
41, 43, 76-го року видання. Так, далі дивимось. Бунін избранный. Так, також попадалась така книга. Знову Енгельс, Маркс і Ленін. Таке тисніння. Ну, така книга також бачу бібліотечна. 78 рік. Десь списали вже давним давно. Так, ось такий блок. Хтось підбірку робив, бачите, по блокові. Ось так. Так, добре, зараз знову підготую деяку кількість книг. Так, поїхали. Життя після смерті. Світ книги. Так, це вже який рік? 2009. Ну, всі там будемо, тоді дізнаємося, що його гадати. Так, далі. Знаходив таку книгу "Кулінарія". Так, гомеопатія. <clears throat> Формирование крон плодових дерев. О, дивіться, 17 мгновений весны. Таку, до речі, ще не зустрічав. Ну, цікаво оформлено. Читав я, сподобалась мені ця книга. 85 рік. Ну і, звісно ж, серіал. Так, старовинні на зброя і доспехи. Таке простеньке видання. Таке простеньке видання. Еліксири життя. Ленінберг, 87 рік. Так, далі. Це вже якась геометрія. 2004 рік. 10-11 клас. Так. Так, із життя слів. Дитяча література. 73 рік. Угу. Ну, цікаво. Не знаходив таку. Так, далі що це таке? Саморобні електронні вироби. А, МПБ була така бібліотека. Ага. Дивіться, занимательная гемология. Угу. Очерки о. Угу. Про самоцветы.
Про каміння різне. Ось так. Так, геологічні екскурсії, недра. 78 рік. Така ось книга. Так. Так, ось така ось пунктуація і орфографія. Ага, оце цікаво. Цікаве видання «Наука», така серія ось ця. Це про прізвища. Так, ось така ось книга. Ух ти, дивіться, про лазери навіть. Про мікрокалькулятори. Популярна фармакологія. І знову радіо і связь. Ось так. Про іграшки, бачите? 88 рік. Так, знову ж ця автомати, консервування, позакласна робота з географії. Це я бачу, хтось, я ж кажу, десь був при бібліотеці, і коли списували таку літературу, бо штампи майже на кожній книгі, хтось забирав основи теорії хімічних процесів, цікаві роботи з хімії. Далі методика оформлення, так, про органічну хімію. А який рік? Цікаво. У нас 91-й. Ось так. Показую все я, друзі. Я вам казав вже і кожен раз буду повторяти, показую хімічних виробництв. О, бачите, шпаргалка така. Зустрічав я вже такі шпаргалки, тільки там по геометрії, здається. Основи хімічного аналізу. 92-й рік. Основи хімічного аналізу. Хімічні експерименти в школі. Так. Так, даріть людям красоту. Угу. 85-й рік. Це про художні ремесла. Книга. Ну, цікаво, так. Ох, дивіться, спортивна стрільба. Фізкультура і спорт. Фізкультура і спорт. Так, який рік? 87-й. 87-й. Так, далі. Попадалась мені ця книга, але в поганому стані. Рідкісні і вимираючі тварини.
Рідкісні вимираючі тварини. Я знаходив таку книгу, але тоді не забрав, тому що вона була дуже наполовину підмочена. Ну, тепер є і в гарному стані. Це 86-й рік. Так, дивимося далі. Ага, в'язальна еротика, оце да. Так. Так. Малюнок і основи композиції. О, ось таку книгу тільки продавав. Відправляв людині в Київ за 30 гривень. Так. Ще в мене тут є, бачу, біологія ось така. Барабаш, бачите, чиїсь такий ось екслібріс. Так, 1985 рік. Біологія. І лісна косметика. Ось такий ось сьогодні вийшов більш не такий не художній. Різні книги людина збирала, бачите, на різні тематики. Десь, я ж кажу, таке відчуття, що десь до якоїсь бібліотеки мала доступ і могла там забрати. Ну, а все, як завжди, опинилось в одному місці на макулатурі. Добре, друзі, до нових зустрічей.